Ми все рівно зробимо. Не сьогодні останній день сьогодні, і ми до вас приїдемо, і з цією програму повторимо, і нову будемо створювати. І так сказав Олег, всі разом, тому що, правда, ми об'єднуємося, ми працюємо, всі ми робимо дуже важливу роботу. І, звичайно, хочеться подякувати всім вам, попри все, що як тяжко не було, все рівно всі з нас щось допомагаємо. Кожен свою частинку вкладає, кожен має своїх родичів, сусідів, односельчан на війні, кожен щось виділяє свого. Все рівно ми мусимо і більше шукати можливості, все рівно давати, допомагати. І так сьогоднішня ярмарка робиться, лотереї, щоб максимально більше зібрати, більше допомогти. Тому що наші підписники роблять максимальні зусилля, віддають життя, гинуть, дивляться смерті в очі, дивляться, рятують один другого, відтягують, відірвані руки, ноги, дуже багато такого твориться. І ми все рівно, як би не важко не було, мусимо, попри те, що ми і так допомагаємо, все рівно ще більше зусиль вкладати, щоб перемогти в цій війні. Тому що це є наша робота кожного українця. І ми є справжня родина. Справжня родина завжди. І ми, Картахена, наша асоціація, громада, наша команда, всі вас любимо сильно, підтримуємо, завжди будемо підтримувати всіх українців Мурсії, і околиць, і гостей, і будемо приїжджати, будемо до себе запрошувати, будемо спільні проекти робити, як на підтримку ЗСУ, підтримку ЗСУ, і церковні проекти, які будемо допомагати, щоб ми завжди були єдиною великою родиною. Дуже вам дякую за запрошення і консулу Віктору, Зоряні, і Віктору консулу, всім волонтерам Мурсії, коли ми разом, ми набагато гарніші і сильніші, і ми все рівно переможемо. Дуже вам всім дякую.
Дуже дякуємо вам.
Вітя.
Я тікати маю, добре.